Дорогі друзі, брати і сестри, як ви вже зрозуміли, що мова й буде йти і тема проповіді про милість Господню. Я прочитаю 137-й псалом, і ми з вами трішки порозмишляємо. Псалом Давида. Буду славити Тебе всім серцем своїм, співатиму Тобі перед богами, поклонюся перед храмом святим святині Твоєї і прославлю ім'я Твоє за милість Твою й істину. Бо звеличив Ти понад усе ім'я своє і слово Твоє. Того дня, коли я кликав Тебе, Ти відповів мені, розбудив душі моїй силу. Прославлять Тебе, Господи, всі царі земні, коли почують слова вуст Твоїх, і будуть оспівувати дороги Господні, бо велика слава Господа. Хоч високо Господь, але бачить смиренного і гордого впізнає здалека. Навіть якщо я йтиму серед скорботи, Ти оживиш мене, простягнеш руку Твою проти гніву ворогів моїх, і врятує мене правиця Твоя. Господь здійснить правосуддя для мене. Милість Твоя, Господи, повіки. Не полишай того, що зробили руки Твої. Милість Господня. Як я вже сказав, що милість Господня, вона не може бути окремо від любові. Господь спочатку полюбив своє творіння, потім послухав настанови свого Отця, був слухняний до смерті і смерті хресної і пішов на хрест Голгофи. Ви знаєте, коли Він прийшов у цей світ, то Він завжди проявляв свою милість. Практично все Слово Боже, воно пронизано любов'ю і милостю до людини. Псалми, які написав Давид, ми читаємо, не завжди вони бувають такі, знаєте, лояльні.
І Господь мав гнів, але і в гнівові своєму Він не согрішав. Знаєте, коли Господь говорив слово своє, Він, маючи милість до тих людей, які були там, на тому місці, я маю в виду 3000, 5000, яких Він накормив, Він проявив милість. Тому що вони довгий час слухали Господа і зголодніли. І Він каже своїм учням: підіть, приготуйте їм що. Але в них було тільки декілька хлібів і дві рибки. А він каже: дайте ви їх, накорміть ви їх. Він узяв цей хліб, узяв цю рибу, благословив, і вона помножилася. І спочатку 3000 людей накормлено було, які пішли з того місця по домівках своїх, не голодні. А потім 5000. Господь завжди проявляв милість. Як до тієї жінки, яка казала в своєму серці: я хочу доторкнутися хоча б до краю одягу Господа. Коли вона доторкнулася, вона страждала кровотечу 12 років. І коли вона доторкнулася до одежі Ісуса Христа, він почув, що сила з нього зійшла. І він сказав: хто доторкнувся до мене? Ви знаєте, в цій жінки було таке, знаєте, не страх, а розуміння, що вона сказала правду, я доторкнулася. Господь сказав їй: по вірі твоїй хай буде тобі. Дивіться, любов, милість, віра. Що таке милість? Ми читаємо такий словарь в сучасному перекладі. Милість – людський вчинок вияву співчуття і певної реальної допомоги іншим людям. Зазвичай тій особі, яка перебуває нижче за соціальним рівнем або відчувається, або є така.
Милість Божа, вона скорботи ніякої не приносить з собою. Вона приносить любов. Як Юрій Володимирович говорив по закінченню нашого служіння, він говорив, подивіться направо, подивіться наліво, улибніться один до одного, подайте руку. Оце вам саме перше наяву милість Господня, яку Він заповідував нам з вами. Щоб отримати милість, потрібно бути самому милостивим і милосердним, і милостивим. Тому що без цього ми не зможемо навіть розположити людину без усмішки, без такого, знаєте, прояву любові. Не можемо навіть розположити людину до себе. Милість дається даром. Одного часу, в ті далекі часи, коли син однієї жінки, що ти там зробив ще в царський час, времена ті, щось він таке зробив, що заслуговував смерті. Але мати прийшла до царя, написала прохання, прийшла до царя, він її погодився вислухати. І що вона йому сказала? Государю, будь милостивий до мого сина. А він сказав, що ж він такого зробив доброго, чи якийсь подвиг там зробив, що я повинен проявити до його милість. Вона говорить, милість не дається за які-то заслуги, а милість проявляється в любові. Вона дається даром. І цей цар, подумавши, відпустив її сина. Погляньте, слово, яке доторкнулося до його серця, розрушило отой камінь його серця. Тому що тільки Слово Боже Господь може розрушати твердиню нашого серця.
Милість Божа в Священному Писанні пронизана практично кожен вчинок або історія, яка записана в Священному Письмі. Хоча б візьміть Самарянку, якщо ви читали Слово Боже, вона жила в Самарії, а це був язичний народ. Але Господь, прийшовши відпочити до колодязя, присів до колодязя, ученики пішли щось купити, поїсти. І тут приходить ця жінка. І він говорить їй: жінко, дай мені води напитися. Вона йому говорить: ви, іудеї, із нами самарянами не общаєтесь, не сообщаєтесь. А він каже їй: якби ти знала дар Божий, то ти б просила в мене цієї води, я б тобі дав, і ти б не жаждала б ніколи. Бо Він є ця вода. Він є ця вода життя для кожного з нас. Він є Спаситель, Він є добрий пастир, Він є первосвященник, Він є ходатай за нас. Ніхто не може і не має права там на небі ходатувати за нас з вами перед Отцем Небесним, як тільки Син Божий, який для цього був і посланий в цей світ, щоби народитися, померти, воскреснути і в славі Божій піднятися на небеса. І причому видимо, щоб люди бачили, і ученики, і ті, хто були на тому місці. Я приведу ще два приклади. Жінка взята в перелюбі. Що Господь там на тому місці чекав, поки її приведуть? Ні. Але її привели, взяту в перелюбі, а це великий гріх. І коли її осудили ті люди, які привели, а це були фарисеї, начальники народу там і другі люди, в злобі такі кричали: Господи, що ти? Що ти скажеш? Він сказав прості слова. Хто із вас без гріха, перший киньте в неї камінь. А її привели туди побить камнями.
І пронісся такий шум. А Ісус на землі писав щось перстом. І коли підняв голову, нікого вже не було. Він говорить: жінка, а де обвинуватці твої? Ті, що тебе обвиняли, де вони? Вона каже: нікого немає, всі розійшлися. Він говорить: піди. І я тебе не осуджу. Але більше не гріши. Цар Єзекія, якщо читали, був, я б сказав, великий цар в тому часі. Але коли він захворів, прийшов до нього пророк Ісая, якому сказав Бог: піди, скажи Єзекії, що він не виздоровіє від тієї хвороби, якою він захворів. Прийшов і сказав Ісая так, як йому повелів Господь. І пішов. Єзекія відвернувся до стіни і заплакав. І його слова, які і нам з вами потрібно, можливо, говорити кожен раз. Але якщо ми маємо щось сказати перед нашим Господом, він сказав: Господи, вспомни, як я вірно служив Тобі. І робив я добре в очах Твоїх. Ми можемо таке сказати за наше життя. Але нам потрібно буде предстати перед нашим Господом. Тому милість Господня, вона до цього часу не закінчилася. І використовуйте цей час, дорогі друзі, поки ви маєте цю можливість. От зараз, скоро буде ось, через декілька хвилин буде молитва. Використайте цей час. Розкайтесь перед Господом. І в розкаянні Господь проявить до вас милість. До кожного з нас. Господь, коли задавав такі, тобто люди задають такі слова, а скільки нам потрібно молитися? Сьогодні брат говорив тут. Часто. Ідемо Помолились. Їдемо в транспорті. Помолились. Господь молився час, два, три, а коли й ніч. Він від нас цього не потребує, але коли ми молимося, то ми відчуваємо в молитві потребу до Господа, і Господь потім дасть вам час, дасть нам час, якщо в нас буде це бажання, взивати до Нього. У нас швидко біжить час, але я прочитаю самий останній вірш із цього псалма. Милість Твоя, Господи, повіки, не полишай того, що зробили руки Твої. Милість Господня повіки, але є і в цьому слові час, коли Господь дає нам з вами час для покаяння, для молитви, для прославляння Його святого ім'я. Зараз співали сестри, брати. І якщо ми з ними співали, то ми прославляли Його святе ім'я вмісті з ними, вмісті всі. Тому милість Господня, вона ще є на землі, але прийде час, коли Господь забере цю милість. Йому слава, честь, хвала, поклін і подяка Богу нашому за його милість, любов і терпіння. Амінь. Помолимось.